Вітаю слухачів, це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Енергетична незалежність Європи, припинення імпорту російських викопних енергоресурсів, підтримка України і Молдови в питаннях енергетики. Це тема неформальної зустрічі міністрів енергетики країн Євросоюзу. Відбулась вона дванадцятого і тринадцятого травня у Варшаві в рамках польського головування у Раді Європейського Союзу. Зустріч закрита для преси. Про що говорили, можемо робити висновки із коротких коментарів до і після розмов за зачиненими дверима. Принаймні із задекларованих тем порядку денного бачимо, що обговорювали відновлення енергетичної інфраструктури України, підготовку до зими в Україні та Молдові, правову адаптацію України і Молдови до правових засад Європейського Союзу, підвищення енергетичної безпеки шляхом покращення доступу до ключових чистих технологій. Нагадаю, на початку травня Євросоюз вирішив цілковито припинити імпорт російського скрапленого газу до Європи. Про це, до слова, в нашому попередньому подкасті на сайті Польського радіо для України. Додам лінк до сьогоднішнього матеріалу також на сайті. Так от, до дві тисячі двадцять сьомого року має статися цілковите припинення імпорту російського скрапленого газу до Європи. Про це, зокрема, заявив Ден Йоргенсен, єврокомісар із питань енергетики. Він також був на неформальній зустрічі міністрів енергетики у Варшаві, де лише підтвердив позицію європейців.
It is a roadmap in which we say no more. No more will we be blackmailed by Russia.
Я скажу лише кілька слів щодо дорожньої карти, яку Європейська комісія запропонувала минулого тижня.
No more will they be allowed to weaponize energy against us. And no more will we help indirectly fill up the war chest of Putin.
Це дорожня карта, з якою ми скажемо «стоп».
An end to the import of Russian energy.
Більше нас не буде шантажувати Росія. Більше ми не дозволимо їм використовувати проти нас енергію як зброю, і більше не будемо опосередковано допомагати наповнювати військову скриню Путіна.
Extremely important for our own security, extremely important for our solidarity with uh, Ukraine. This is uh, a very clear signal from us that we do not wish to import as much as possible molecule uh, in the future.
Ось чому ми вирішили покласти край імпорту російської енергії. Це надзвичайно важливо для нашої власної безпеки, надзвичайно важливо для нашої солідарності з Україною.
So for us, it's a very clear uh, roadmap to end the dependency.
Отже, ці та інші речі сьогодні на порядку денному.
And this is something that is independent of the talks that, that might uh, go on.
Це дуже чіткий сигнал від нас, що ми не хочемо імпортувати жодної молекули в майбутньому.
Uh, the European Union is very clear. We do not wish uh, energy from Russia in the future.
Тож для нас це дуже чітка дорожня карта для припинення залежності.
We do not wish energy from Russia in the future.
Європейський Союз говорить дуже чітко: ми не хочемо енергії з Росії в майбутньому.
We do not wish energy from Russia in the future.
Ми не хочемо цього зараз і не хотітимемо цього після підписання миру.
We do not wish energy from Russia in the future. We don't wish it now, and we will not wish it after a peace.
Литва припинила і поступово відмовилася від імпорту електроенергії, нафти й газу з Росії ще у дві тисячі двадцять другому році. І це було справді правильне рішення, каже Жигімантас Вайчунас, міністр енергетики Литви. Литва закликає також усі держави-члени ЄС зробити те саме. І литовський уряд, і литовське суспільство, каже Жигімантас Вайчунас, підтримують і твердо стоять разом з Україною.
There are two points. One, of course, is to support the reserves and the uh, restoration of the energy system.
Є два аспекти. Перший, звичайно, це підтримка резервів та відновлення енергетичної системи.
Second point is the long-term program to support the development of renewables.
Другий – це довгострокова програма підтримки розвитку відновлюваних джерел енергії.
And uh, the last uh, but not the least, of course, it's uh, important to emphasize the importance of the critical energy infrastructure.
І останнє, але не менш важливе, звичайно, необхідно підкреслити важливість критичної енергетичної інфраструктури.
Uh, we have witnessed uh, some of the blackouts in, in Europe. And yesterday we have signed uh, the letter by the Baltic states and Poland uh, to the European Commission requesting to pay a very huge attention to the protection of the critical energy infrastructure, both from the regulatory point of view and also from the financial point of view.
Ми були свідками деяких відключень електроенергії в Європі. А дванадцятого травня ми підписали лист країн Балтії та Польщі до Європейської комісії з проханням приділити дуже велику увагу захисту критичної енергетичної інфраструктури, як з регулярного погляду, так і з фінансового.
Uh, so we have uh, really the experience of our L N G terminal, and uh, this is really giving the possibility to import uh, L N G from the United States.
Литва вже має досвід роботи з терміналом для зрідженого природного газу, і це дало можливість імпортувати його зі Сполучених Штатів.
And now we have really diversified and uh, uh, relying on uh, reliable suppliers like Norway, like uh, United States, and we will continue to do, to do so.
Зараз Литва диверсифікувала свою діяльність та покладається на надійних постачальників, таких як Норвегія, Сполучені Штати, і продовжуватиме це робити.
Concerning any of the uh, rumors about the, the potential breaches of the energy infrastructure, I would say that uh, at the end of the day, we have to stick to the alternative uh, supplies as well as the development of renewables.
Ми мусимо шукати альтернативного постачання, а також розвивати відновлювані джерела енергії. Ми не можемо і не повинні фінансувати війну в Україні.
So this is not, uh, should not be used for its purposes.
Ми проведемо обговорення після того, як Європейська комісія представить свої законодавчі пропозиції.
We cannot and we should not finance uh, the war in Ukraine. Well, we will have the discussion after the European Commission will present their legislative proposals.
Звичайно, це буде безперервний процес, і ми очікуємо, що він буде швидким.
Of course, it will be the ongoing process, and we're expecting that uh, this process will be fast.
І, звичайно, у дуже короткостроковій перспективі можливі деякі коливання цін, але це довгострокове рішення для забезпечення конкурентоспроможності наших систем, а також для того, щоб покладатися на надійних постачальників.
And, uh, of course, for the very short term, there can be some price fluctuations, but this is a long-term solution to ensure the competitiveness of our systems and also to uh, rely on reliable suppliers.
Другий момент – оптимізувати витрати на захист. І ми пропонуємо в наступному багаторічному фінансовому плані передбачити окремий рядок бюджету для такого захисту критичної енергетичної інфраструктури.
Yeah, so we have discussed that yesterday also in the M I P forum, also in the market financial plan. Uh, there are two uh, main important elements. First of all, we have to work uh, accordingly uh, on the T S O of the point of view, and uh, on that we have to uh, act as soon as possible.
Це європейське питання, і ми повинні діяти щодо нього якомога швидше.
Сьогодні Європа все ще споживає певну кількість викопних енергоносіїв з Росії, говорить Крістіан Зінглерсен, керівник агентства ЄС із регулювання енергетики. На початку травня у Києві він мав зустріч із міністром енергетики України і відзначив, що Україна мотивує його. Україна, каже він, багато робить для прискорення свого вступу до ЄС, ведучи одночасно війну континентального масштабу. Тому, говорить Крістіан Зінглерсен, важливо говорити, як Європа може найкраще підтримати Україну у цих зусиллях, і з його слів вони готові зробити свій внесок.
And I come away from uh, Kiev with a lot of motivation and motivation.
Я маю таке відчуття, що є широке схвалення дорожньої карти.
They are doing a lot to accelerate their accession to the E U at the same time as fighting a continental scale.
Це амбітний, але також прагматичний підхід до того, як поступово відмовитися від нашої залежності від російського газу.
So it'll be super good to discuss today how we can best support them in that endeavor, at least My sense is that there is broad appreciation of the roadmap.
І, звичайно, це трохи контекстуально пов'язано з тим, що ми обговорюємо.
It is ambitious, but also pragmatic approach on how to phase out our dependence on Russian gas, uh, because that's sort of a little bit contextually linked to what will be discussed, although we'll be focusing on Ukraine
Так, ми більше зосередилися на Україні та менше на трансформації Є С як такій. Сьогодні ми маємо приблизно дванадцять відсотків, тринадцять відсотків постачання російського газу, оскільки загальний попит на газ у Європейському Союзі приблизно порівну розподіляється між трубопровідним газом та скрапленим природним газом.
as such. Today we have roughly twelve, thirteen percent of Russian gas supply, uh, gas demand uh, in the E U, mixed roughly by pipeline gas and L N G.
Це не надмірні обсяги, то я вважаю, ми можемо від них відмовитися, щоб не ставити економіку ЄС під надмірну загрозу.
So those are relevant volumes, but they are not exorbitant volumes. We say, uh, on, without, let's say, options for how to tackle them without, let's say, uh, unduly endangering the E U's economy.
І я думаю, є політичні варіанти вирішення цих питань.
Thank you.
Крістіан Бушой, державний секретар, який представляє Румунію на цій неформальній енергетичній раді, був президентом Комітету з питань промисловості та енергетики Європарламенту у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому роках. На зустрічі торкався питань безпеки поставок, дуже важливого питання для Румунії і Польщі, для всієї Європи в цьому складному геополітичному контексті. Також каже, що з нетерпінням чекав обговорення того, як найефективніше відновити енергетичну інфраструктуру України і як найефективніше підтримувати Молдову і Україну, аби вони були готові до наступної зими.
Of course, energy affordability, the competitiveness
Звичайно, доступність енергії, конкурентоспроможність наших галузей промисловості, а також розширення взаємних конекторів та завершення формування енергетичного ринку залишатимуться викликами для енергетичної політики в найближчому майбутньому. Також важливо продовжувати декарбонізацію нашого енергетичного сектору та досягнення кліматичних цілей Зеленої угоди та Паризької угоди у дві тисячі тридцятому та дві тисячі п'ятдесятому роках. Так, звичайно, ціни на енергоносії, безпека постачання є найактуальнішими питаннями зараз, і обговорення мають стати більш конкретними.
There is a very good initiative of the European Commission. There are many relevant and uh, valuable ideas, but still we are struggling with the prices uh, for energy, for electricity.
Є дуже гарна ініціатива Європейської комісії. Є багато актуальних та цінних ідей, але ми все ще боремося з високими цінами на енергоносії, зокрема на електроенергію.
You know, this is a problem of competitiveness for our industry, as I said. It's important to, to become more concrete, to mobilize more funds, and also to uh, revise.
Це проблема конкурентоспроможності для нашої галузі, як я вже казав.
It's important to, to become more concrete, to mobilize more funds, and also to uh, revise
Важливо бути більш конкретними, мобілізувати більше коштів, а також переглянути правила державної допомоги ЗАЙСЕФ, це нова рамкова програма державної допомоги «Чиста промислова угода» та інші надзвичайно актуальні ініціативи.
to uh, mobilize to uh, revise the mobilize more funds, and also to uh, revise the state aid rules, and the C S A F and other initiatives are extremely relevant.
Можливе підвищення цін і залежність від інших постачальників – це те, що хвилює європейські уряди. Нагадаю, Словаччина і Угорщина критикують ініціативу припинення імпорту російських енергоносіїв. Словаччина ще й ядерне паливо з Росії експортує. Не тільки вона, звісно, це роблять загалом п'ять країн Європи. Про це, до речі, згадував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, коли Є С представив план припинення імпорту російських енергоносіїв. Але можливе коливання цін, кажуть інші європейські політики, ніщо порівняно з постійним шантажем Росії і використанням нею енергії як зброї.
До слова, щодо ядерної енергії, тут Польща дуже активно розвиває свою програму ядерної енергетики, а Франція наполягає на тому, що ядерна енергетика – це перспективний напрямок, який має стати одним із пріоритетних. Франція переконана, що в нинішньому контексті Європа повинна побудувати енергетичний суверенітет. Енергетичної безпеки для Європи не може бути, якщо залишатимуться вони залежними від викопного палива. Про це говорить Марк Ферраччі, міністр промисловості і енергетики Франції. І це означає, що Європа повинна колективно діяти, аби позбутися залежності від викопного палива і розвивати свої мережі постачання.
Bonjour à tous, je suis Marc Ferracci, ministre de l'Industrie et de l'Énergie de la France.
Ми повинні інвестувати в декарбонізовану енергетику, і це особливо стосується ядерної енергетики.
Extrêmement heureux d'être ici à Varsovie, dans un contexte un peu particulier pour la relation franco-polonaise, puisque nous avons signé un traité d'amitié voici quatre jours euh, Tusk et le président euh, extrêmement heureux d'être ici parce que dans un moment extrêmement important pour la stratégie énergétique européenne.
Три роки тому Франція заснувала ядерний альянс, щоб сприяти появі та розвитку цього джерела енергії, яке є і сучасним, і не дає викидів, і яке, на нашу думку, має набути пріоритетного значення в нашому енергетичному балансі.
Euh, nous sommes aujourd'hui euh, confrontés à un défi extrêmement euh, important.
Разом з тим ми підтверджуємо нашу підтримку України, оскільки ми бачимо, що Україна чудово демонструє важливість енергетики в контексті війни та агресії, яку несе Росія, атакуючи енергетичну інфраструктуру.
La conviction de la France, c'est que dans le contexte actuel, l'Europe doit construire une souveraineté énergétique. Il ne peut pas y avoir de sécurité énergétique en Europe si on reste dépendant des énergies fossiles.
Це має спонукати нас колективно задуматися про зміцнення та стійкість наших енергетичних мереж.
Ça, c'est la première conviction que je souhaite partager aujourd'hui à Varsovie.
Тобто ми маємо зміцнити взаємозв'язки та співпрацю в галузі мереж та електричних систем.
Ça signifie que nous devons collectivement agir pour sortir de la dépendance aux énergies fossiles.
А тому ми обговорюємо безпеку постачання, зокрема з неєвропейських країн.
Ça signifie que nous devons investir dans des énergies décarbonées, l'énergie nucléaire.
Всі ці питання є абсолютно важливими. Енергетика є частиною нашого суверенітету, абсолютно необхідною частиною.
Et il y a quelques minutes, euh, à l'intérieur d'une réunion euh, de l'Alliance nucléaire que la France a lancée il y a maintenant trois ans pour euh, favoriser l'émergence et le développement de cette forme d'énergie véritable décarbonée, et dont nous pensons qu'on doit avoir une importance croissante énergétique.
Питання виходу з геостратегічної залежності від Росії є абсолютно важливим питанням. Ми бачимо, що сьогодні не можемо будувати стратегію енергетичної автономії, залишаючись у цій залежності. У будь-якому разі, Франція, безперечно, виступає за розвиток стратегічної автономії на європейській землі з погляду ядерної інфраструктури.
Euh, nous sommes ici également pour évidemment partisane du développement d'une autonomie stratégique sur le sol européen en matière d'infrastructures nucléaires.
Напередодні неформальної зустрічі міністрів енергетики країн ЄС у широкому форматі теж відбулася зустріч міністрів країн Балтійського моря. Там підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці в галузі безпеки, а також щодо розвитку інфраструктури в басейні Балтійського моря. Це, власне, в комплексі із унезалежненням енергетичних систем Євросоюзу. Німеччина, яку небезпідставно пов'язують із лобіюванням просування на європейський ринок російського газу, зокрема через Nord Stream, які лежать на дні Балтійського моря, свого часу відмовилася від ядерної енергетики. Катерина Райхе, міністерка Федерального міністерства економіки і енергетики Німеччини, на неформальній зустрічі міністрів енергетики країн ЄС у Варшаві говорила, що сьогодні Європі критично важливо гарантувати безпеку поставок, зберегти доступні ціни і забезпечити конкурентоспроможність континенту.
Важливим, з її слів, є розширення відновлюваних джерел енергії, так само важливо гарантувати безпеку і стійкість систем. І все це в контексті нещодавнього блекауту на Піренейському півострові. Іспанія, зокрема частина Франції, Португалії, залишилися на тривалий час без світла. Цей випадок змушує реалістично дивитися на стан енергетичної трансформації в Європі і Німеччині, зокрема, каже Катаріна Райхе.
Ähm, wir brauchen eine diversifizierte Gasversorgung der integrierte Binnenmarkt geholfen, uns diverser aufzustellen und gemeinsam Energie zu beschaffen.
Нам потрібне диверсифіковане постачання газу. Інтегрований енергетичний ринок допоміг нам позиціонувати себе більш диверсифіковано, щоб разом виробляти енергію.
Wir müssen aufpassen, dass wir nicht von einer Abhängigkeit nur durch ein, das heißt absolute Technologieoffenheit sicherzustellen, wenn es darum geht, Klimaschutzziele und gleichzeitig zu machen.
Ми повинні бути обережними, щоб не перейти від однієї залежності до іншої. Це означає забезпечення абсолютної відкритості технологій, коли йдеться про гарантування цілей захисту клімату та водночас безпеки постачання.
Was ich sagen kann, ist Unabhängigkeit von russischem Gas zu erreichen, und wir sind hier weit Wir wollen diesen Weg auch fortsetzen durch Energiepartnerschaften ähm, rund um die Welt.
Можу сказати, що ми доклали чимало зусиль для досягнення незалежності від російського газу. Ми пройшли довгий шлях. Хочемо продовжувати цей шлях через енергетичні партнерства по всьому світу.
Wichtig ist es, deutlich zu machen, dass wir ähm, Unabhängigkeit von russischem Gas auch in die Zukunft tragen wollen.
Важливо чітко заявити, що ми хочемо зберегти незалежність від російського газу в майбутньому.
Und das wird etwas sein, was auch auf diesem Programm steht.
Для нас важливо забезпечити конкурентоспроможність континенту, а також Німеччини, а з іншого боку досягти диверсифікації.
Wie ich sagte, äh, es ist für uns wichtig, die Wettbewerbsfähigkeit des Kontinents, auch Deutschlands, zu sichern und auf der anderen Seite zu einer Diversifizierung zu kommen.
Інтегрований європейський внутрішній ринок показав нам, що він дає змогу долати кризи.
Der integrierte europäische Binnenmarkt hat uns, dass er hilft, durch Krisen zu kommen.
Ми досягли цього разом з комісією та іншими державами-членами.
Wir sind, haben das geschafft mit der Kommission, Partnerschaft mit der Kommission und anderen Mitgliedstaaten.
Нам потрібна ця диверсифікація, але також потрібні інші технології. Диверсифікація щодо зелених або низьковуглеводних джерел, а також диверсифікація використання технологій.
Wir brauchen diese Diversifizierung, wir brauchen aber auch andere Technologien. Diversifizierung in Bezug auf ähm, grüne oder Low-Carb-Moleküle, aber auch Diversifizierung im Einsatz von Technologien.
Нам потрібні всі доступні технологічні варіанти.
Wir brauchen jede Technologieoption, die uns zur Verfügung steht.
Що стало причинами того блекауту, зараз досліджують відповідні служби, польські спеціалісти також у тій групі, говорить міністерка клімату і довкілля Польщі Пауліна Генінг-Клоска.
Ma wypracować zespół ekspertów.
Команда експертів підготує звіт про цей інцидент для комісії та держав-членів. У ньому мають бути вказівки щодо того, як захистити наші енергетичні системи від подальших загроз та інцидентів такого типу. Як ви знаєте, за півгодини до блекауту сталося значне коливання частоти. Потім системи заспокоїлися, але великі генераторні агрегати вийшли з ладу. Це, своєю чергою, призвело до певного перевантаження та припинення передачі енергії з Францією. Ми не будемо спекулювати на цьому. Команда експертів підготує звіт та висновки, зроблені на його основі. Вони також повинні служити нам дороговказом у подальшому процесі трансформації.
Powinny być dla nas też wytyczną w dalszym procesie transformacji.
І український контекст тут дуже важливий, говорить польська міністерка, бо показав, що децентралізовані відновлювані джерела на додаток до їх диверсифікації надійніші і безпечніші.
Wiemy dobrze, że Rosja w dalszym ciągu bombarduje system elektroenergetyczny Ukrainy.
Ми чудово знаємо, що Росія продовжує бомбардувати українську енергосистему.
Nasze wsparcie, wsparcie Europy w procesie utrzymania sprawności tego systemu jest niezwykle ważne, ale oczywiście planujemy również długofalowo tak, by Ukraina mogła szybko odbudować skutecznie całe swoje moce wytwórcze, ale także utrzymać stabilną pracę systemu.
Наша підтримка, підтримка Європи в процесі підтримки ефективності цієї системи надзвичайно важлива. Але, звісно, ми також плануємо на довгострокову перспективу, щоб Україна могла швидко та ефективно відновити всі свої виробничі потужності, а також підтримувати стабільну роботу системи. Ми теж обговоримо підготовку до наступної зими з цього погляду.
Pod tym kątem również będziemy dyskutować o przygotowaniach do kolejnej zimy.
Завжди у цей весняно-літній період ми плануємо підготувати Європу також з погляду підтримки українського ринку до наступного зимового сезону.
Zawsze w tym okresie wiosny, lata planujemy przygotowanie Europy również pod kątem wsparcia rynku ukraińskiego do kolejnego sezonu zimowego.
Ще однією надзвичайно важливою темою сьогодні є підготовка України та Молдови щодо узгодження положень їхнього енергетичного законодавства із досягненнями континентальної Європи, з досягненнями Європейського Союзу та із законодавством Є С.
Kolejnym niezwykle ważnym dziś tematem jest przygotowanie Ukrainy i Mołdawii pod kątem spójności przepisów prawa energetycznego z dorobkiem kontynentalnej Europy i prawodawstwa unijnego.
Як ви знаєте, у нас європейський ринок. З цього погляду законодавчі положення також повинні бути узгодженими.
Jak Państwo wiecie, mamy rynek europejski, pod tym kątem również przepisy prawa muszą być spójne.
Якщо ми говоримо про подальшу інтеграцію, то цей процес в адаптації правових положень є необхідним.
Jeżeli mamy rozmawiać o integracji dalszej, to ten postęp w zakresie dopasowania przepisów prawa jest konieczny.
Україна вже зробила багато для того, щоб українська система енергетичного права відповідала європейській.
Ukraina już bardzo wiele zrobiła, żeby system prawa energetycznego ukraińskiego był spójny z europejskim.
Ключовий напрямок, який ми повинні підтримувати в Україні, це децентралізація електроенергетичної системи, бо вона працює.
Kluczowym kierunkiem, który musimy wspierać na Ukrainie, to decentralizacja systemu elektroenergetycznego, bo to się sprawdza.
Часто у випадках численних атак Росії на енергосистему, саме завдяки відновлюваним джерелам енергії та фотоелектричним панелям на даху лікарні деякі медичні заклади могли надавати допомогу та могли працювати.
Niejednokrotnie w przypadku licznych ataków strony Rosji na system elektroenergetyczny, to właśnie dzięki O Z E, fotowoltaice na dachu szpitala niektóre placówki zneutralizowany to, że zdecentralizowany system jest po prostu bardziej bezpieczny.
Безперечно, це доказ того, що ця децентралізована система просто безпечніша.
В цьому ж контексті міністерка зазначила, що найважливішим елементом подальшої підтримки України є фонд, спеціальний фонд підтримки України і пряма фінансова допомога, яка дозволила енергетичній системі України залишатися у відносно доброму стані минулої зими. Це також на зустрічі відзначав і український міністр енергетики Герман Галущенко, говорить Пауліна Генінг-Клоска. Але це також інформаційна платформа, яка допомогла обмінюватися інформацією про наявне обладнання для потреб України у відбудові на постійній основі. І цю динаміку обміну інформацією між Україною та європейськими державами обов'язково треба підтримувати, як і внески до Фонду підтримки України, говорить Пауліна Генінг-Клоска. Що ж до інтеграції України та Молдови до Європейського Союзу і інтеграції та наближення їхнього законодавства до засад Європейського Союзу, то, за словами польської міністерки, Україна, зокрема, показує вражаючий прогрес, враховуючи час та обставини.
Przyjęliśmy pewne założenia dotyczące dalszego wspierania Ukrainy i Mołdawii w tym procesie właśnie wsparcia w zmianach prawa.
Ми прийняли певні засади щодо подальшої підтримки України та Молдови в процесі підтримки змін до законодавства.
To, czego jeszcze potrzebujemy w tym obszarze, to większego niewątpliwie zaangażowania prywatnego kapitału, zarówno jeżeli chodzi o proces odbudowy Ukrainy, jak i zmiany prawodawstwa, bo tu też potrzebne i konsultacje i współpraca.
Що нам ще потрібно в цій сфері, так це безсумнівно більшої участі приватного капіталу, як у процесі відбудови України, так і у зміні законодавства, адже тут також потрібні консультації та співпраця. Молдова, звичайно, це тут слід додати, також потребує більшої децентралізації джерел енергії та тепла.
No, Mołdawia oczywiście tu należy dodać, potrzebuje też większej decentralizacji źródeł energii i ciepła, a to jest największy problem w tym kraju, pełne uzależnienie, ale też wsparcie polityczne ze strony rodziny europejskiej, ze strony rodziny europejskiej, ze strony rodziny europejskiej dla Mołdawii jest, myślę, niezwykle ważne.
Це найбільша проблема в цій країні. Повне унезалежнення, але також і політична підтримка з боку європейської родини для Молдови, я вважаю, надзвичайно важлива.
Отже, диверсифікація джерел постачання, диверсифікація джерел енергії і диверсифікація енергетичного балансу – це ті напрямки, яких необхідно триматися Європі, каже міністерка клімату і довкілля Польщі. Потрібно планувати якомога краще, враховуючи теж прогнози і пропозиції та попит на енергію. Розширення мереж, безумовно, необхідне, оскільки в контексті відмови від викопного палива із Росії основним напрямком, яким треба йти, має бути електрифікація.
Większa elektryfikacja na rzecz odejścia od paliw kopalnych.
Широка електрифікація, що дозволить відійти від викопного палива.
Oszczędzamy setki miliardów złotych, nie importując paliw kopalnych dzięki nowym źródłom O Z w Europie.
Ми заощаджуємо сотні мільярдів злотих, не імпортуючи викопне паливо завдяки новим джерелам відновлюваної енергії в Європі.
I móc pozwolić sobie na dalszą dywersyfikację, musimy też więcej zainwestować w rozwój które mamy, nie pozwolą na pełną elektryfikację naszych potrzeb naszych krajów, ale też właśnie na pełną elektryfikację naszych potrzeb naszych krajów, ale też właśnie wzmacnianie krajów, ale też właśnie wzmacnianie tych połączeń interkonektorów, połączeń międzynarodowych.
І щоб мати змогу дозволити собі подальшу диверсифікацію, нам також потрібно більше інвестувати в розвиток мереж. Бо ті, що ми маємо, не дозволять провести повну електрифікацію наших країн і посилити міжколекторні міжнародні комунікаційні з'єднання.
Наступних півроку після Польщі у Раді Європейського Союзу головуватиме Данія, і вона продовжить політику підтримки України, зокрема і в питаннях енергетики. Про це говорить Ларс Агарт Мюлле, міністр клімату, енергії та комунальних послуг Данії.
Welcome uh, the Polish presidency's focus on uh, the security issues linked to our clean energy transition.
Я тепло вітаю зосередження польського головування на питаннях безпеки, пов'язаних з нашим переходом на зелену енергетику.
And second, I'm very pleased that we have Moldova and Ukraine present at the meeting.
Я також дуже радий, що на зустрічі присутні Молдова та Україна.
Uh, Europe needs to show solidarity. We need to protect the freedom and security of uh, Ukraine and Moldova, and energy plays a key role there.
Європа повинна проявити солідарність. Нам потрібно захистити свободу та безпеку України та Молдови, і енергетика відіграє тут ключову роль.
And third, as the upcoming presidency for, for the Union, um, I can promise you that we will keep a strong focus on the Commission roadmap uh, towards getting rid of uh, Russian energy import into the uh, E U.
І нарешті, як майбутнє головування в Європейському Союзі, я можу пообіцяти вам, що ми будемо зосереджуватися на дорожній карті комісії щодо позбавлення від імпорту російської енергії до Є С. Нам потрібно буде забезпечити незалежну Європу.
We will need to secure an independent Europe.
Нам потрібно буде знайти шляхи для руху вперед, де ми не купуватимемо енергію у Росії.
We will need to find a way forward where we don't buy energy from Russia, and we will need to don't buy energy from Russia, and we will need to find a way and we will need to find a way forward where we can decarbonize our energy system.
І нам потрібно буде знайти шляхи для декарбонізації нашої енергетичної системи.
Це була програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Нагадаю, ми говорили про неформальну зустріч міністрів енергетики країн Європейського Союзу, яка відбулася у Варшаві на початку цього тижня, дванадцятого і тринадцятого травня. Говорили про важливі аспекти, зокрема підтримки подальшої України і Молдови в контексті енергетики. Цю програму ви також можете знайти у наших подкастах на сайті Польського радіо потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.